Сьогодні на вас чекає неймовірний десерт, який зведе з розуму своєю ніжністю та ароматом. Цей десерт не просто тане в роті, він огортає вас солодкою насолодою. Отже, почнемо з крему. Беремо яйце, обережно розбиваємо його в сотейник. Ось воно, початок чарівництва. Додаємо ложечку ванільного екстракту, трохи цукру. Ах, цей тонкий аромат. Усе перемішуємо, а тепер додаємо крахмаль. Він допоможе нам створити ідеальну текстуру крему – гладку, оксамитову і таку ніжну. Тепер молоко. Повільно вливаємо, постійно помішуючи. Головне, щоб не було грудочок. І ось цей момент. Беремо лимон, легким рухом знімаємо з нього ароматну цедру. Цей запах бадьорий, свіжий і хвилюючий. Додаємо лимонний сік, він зробить крем вишуканим, додасть йому ту саму пікантну кислинку, перед якою неможливо буде встояти. Ставимо сотейник на середній вогонь і починаємо обережно, терпляче помішувати вінчиком. Маса стає густішою, щільною і тягучою. Ось ця магія. Крем вже починає вабити своєю текстурою. Коли він досягає ідеальної консистенції, знімаємо його з вогню та додаємо шматочки масла. Вони тануть, зливаються з кремом, роблять його ще більш шовковистим. Перекладаємо в окрему миску і даємо йому трошки охолонути. Чекати солодка мука, але воно того варте. Тепер давайте займемося тістом. Беремо три яйця, розбиваємо їх в окрему ємність та збиваємо із цукром, поки маса не стане повітряною, ніжною, немов хмаринка. Крапля ванільного екстракту, і ми вже відчуваємо цей хвилюючий аромат. Додаємо ложку сметани, вона додасть тісту м'якості. Вливаємо олію, вона зробить його шовковистим і вологим. І знову лимонний сік. Цей цитрусовий штрих додасть нотку свіжості в кожен шматочок торта. Тепер просіємо борошно з розпушувачем. Повільно вмішуємо. Тісто має бути густим, гладким та слухняним. Кожен рух ложки наче танець, що створює ідеальну текстуру. А тепер фінішний штрих. Виливаємо тісто у форму, застелену пергаментом. І ось найчарівніше, беремо наш охолоджений крем і створюємо на поверхні візерунки, повільно, чуттєво, рухаючи ложкою або кондитерським мішком. Малюємо золотаві лінії на ніжному тісті. Це маленькі штрихи, які зроблять десерт не просто смачним, а по-справжньому особливим. Посипаємо зверху мигдальною стружкою та відправляємо в духовку. І тепер залишається тільки чекати. Але очікування того варте. Поступово по кухні розливається чарівний аромат теплого тіста, солодкої ванілі та свіжого лимона. Весь дім наповнюється затишком і предчуттям. Дістаємо торт, даємо йому трохи охолонути, і ось він, ідеальний, золотавий, той, що тане в роті. Розрізаємо ножем, м'яке тісто піддається лезу, а крем всередині залишається ніжним і вологим. Кожен шматочок – це справжня насолода. Повітряний, теплий, з легкою цитрусовою кислинкою і вершковою солодкістю. Цей торт наче дотик, ніжний, теплий, звабливий. Один шматочок і ти пропав. Такий десерт просто неможливо забути. Дуже раджу приготувати, ставте лайчик, мені буде приємно, натискайте на дзвіночок і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, і вже зовсім скоро побачимось. Па-па!